Вітаю! Я учитель початкових класів Богодухівського ліцею номер два Харківської області Смаковська Валентина Василівна. У дві тисячі двадцять другому році мені випала відповідальна і почесна місія бути експертом сертифікації учителів початкових класів. Об'єктивно оцінити професійні компетентності учасників шляхом вивчення їх практичного досвіду дистанційно за кілька годин – це не так просто. У дві тисячі двадцятому році я сама успішно пройшла сертифікацію. Було нелегко, але це зараз здається такими дрібницями у порівнянні із сьогоднішньою ситуацією, коли учителям доводилось переривати урок, тому що лунав сигнал повітряної тривоги, йти разом з дітьми в укриття, а потім, повернувшись, продовжувати навчання. Тож хочеться висловити захоплення учителями, які в такий час вирішили сертифікуватися. Це свідчить про те, що вони найкращі, вони майстри своєї справи, варті поваги і визнання. Труднощі настільки загартовують, роблять сильнішими, мудрішими, розумнішими. Мені пощастило із учасниками. Це були і досвідчені педагоги, і молоді учителі, але їх об'єднували професіоналізм, любов до своєї справи, до дітей, пошук нових ідей, шляхів подолання труднощів дистанційного навчання, бажання удосконалюватись, незважаючи ні на які обставини. Вони показали себе як справжні патріоти, фахівці високого класу. Особисто для мене бути експертом – це отримати новий, позитивний і корисний досвід. Аналізуючи діяльність інших, шукаєш істину в собі. Учитель – це мудрець, творець, який, попри всі перешкоди, карантин, воєнний стан, чесно виконує свій обов'язок на освітянській передовій. Все робить заради успішного майбутнього наших дітей, а значить і України. Вітаю усіх учасників із успішним завершенням сертифікації дві тисячі двадцять два. Хочеться побажати, щоб сертифікація дві тисячі двадцять три відбулася в мирній і щасливій Україні, і до неї долучилися якомога більше передових прогресивних педагогів. Миру і якнайшвидшої перемоги нашій славній Україні. Слава Україні!